Їх служба небезпечна і вкрай важлива. Вони охороняють наші водойми від нашестя браконьєрів. А проблема нелегального вилову риби з річок та озер на Сумщині залишається вкрай болючою. Цього разу наш кореспондент Дмитро Шпірко пішов у рейди з охоронцями рибного порядку. Репортаж із ранкового Псла далі.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна.
Абсолютна зосередженість на обличчі і впевнений погляд. У рейд з рибоохоронцями виходимо ще затемна, саме тоді, коли сходить сонце. Проте насолоджуватися пейзажами ранкового Псла немає коли. Саме в цей час на воді найбільше браконьєрів. Полювання на них справа, що потребує навичок. Йдемо на високій швидкості і помічаємо рибалок.
Здрасте. Ви на удочку?
На удочку, да, ловите?
А ми проплили, не бачили, що тепер пливемо, дивлюсь, виплили. Ні хвоста, ні чешуї.
Проте це любителі, рибалять за усіма правилами, вудками. На шляху до Низівської ГЕС підозрілий гумовий човен. Підходимо ближче і переконуємося: так, безсумнівно, це порушники.
Багато стоїть у вас? Одна?
Три.
Три. Три.
Вже зняли.
Риби у них не було, проте сітку виявили і адмінпротокол склали. Тим часом у низах на Пслі інша група виявила місцевого браконьєра. Той, побачивши інспекторів, скоріш за все відпустив рибу в річку. Проте відповідальності не уникнув. Зазвичай такі порушники сплачують близько 340 гривень штрафу. Якщо ж на борту його човна була б риба, сума збільшилася б.
Я на групі. Роботи немає. Решив поймати, поїсти хоча б.
Як звичайно, виїхали в рейд, побачили порушника, ну і слідкували за ним, довели до берега і провели затримання.
На цьому наш врожайний ранок не завершився. У затоні Псла поблизу ГЕС знаходимо цілу установку заборонених снастей. Їх дістають з-під води і повертаються на берег. Рейд інспектори називають успішним, проте проблем, зізнаються, із кожним роком стає дедалі більше, а їх служба потребує додаткової уваги.
Транспорт і паливо, гружосмажечні матеріали. Це сама велика проблема у нас. Люди, вроді, ініціативників багато, допомагають люди, громадськість дуже сильно допомагає, що дзвонками, що так, виїжджають часто в рейд. Ну, основна проблема це та. Ну і понятно ж, як нас оцінює держава, що зарплати мінімальні.
Усі водні ресурси області від браконьєрів охороняють лише 13 інспекторів. У схожі рейди рибоохоронці ходять кілька разів на тиждень, проте браконьєри у боротьбі з законом здаватися не поспішають. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.